Чи потрібно скасувати премії для чиновників на період воєнного стану?
Да, потрібно. Для того, щоб ці кошти перерахувались на ЗСУ і допомогти всіма способами все ж таки наблизити перемогу.
Ну, це просто несправедливо. Що вони оце користуються можливістю, це просто для мене зараз війна, яка йде, це для них просто бізнес.
Певне, що потрібно.
Я не думаю, що потрібно робити з прив'язкою до того, чи людина чиновник чи не чиновник. Має бути достойна плата достойному професіоналу за його роботу.
Я рахую, що так потрібно.
Армію, то краще хай вони це на армію дають.
На період воєнного стану мають бути і певні обмеження, тому вважаю, що так.
Я вважаю, що в першу чергу у нас повинно бути забезпечення, щоб не протягали ми руку, а хлопцям могли допомагати ми. Тому обов'язково, я вважаю, це потрібно.
Для чиновників так. Я вважаю, що потрібно забрати премії. Якщо для людей, які роблять все для країни на своєму місці, то потрібно нагороджувати.
Думаю, потрібно.
Вони там багато собі беруть дуже. Чересчур. Може, думаю, так.
Обов'язково.
Як військовослужбовець я б хотів би, щоб ті всі можновладці, які сидять при владі, трошечки поскидали свої мандати і все-таки допомогли нам відбивати орка на всіх напрямках. То що вже вони трошечки піднадоїли своїм цим хабарництвом, ухилянням.